Партнер програми торгова марка «Інтербетон». «Інтербетон». Якість має свою ціну.
Вітаємо!
Вітаємо!
Це Оля.
А це Саша.
І команда «Профібуд» продовжує ділитися з вами хитрощами та новинками зі сфери будівництва та ремонту.
Отож сьогодні ми поговоримо про альтернативне опалення, а також підвисаючий будинок.
На що замінити дороговартісне блакитне паливо і яку альтернативу газу обрати? Дивимось далі.
Це можуть бути і твердопаливні котли, які можуть працювати на дереві, вугіллі чи пілетах. Можна встановити у помешканні радіатор чи тепловий насос, або піти далі, обладнати будинок сонячними батареями. Підібрати найбільш ефективну систему опалення допомагає рівненська фірма «Термоцентр», адже співпрацює із провідними виробниками обладнання для систем теплопостачання у світі. Спеціалісти фірми «Термоцентр» пропонують твердопаливні котли виробництва «Металфах» і «Борніт». Якщо ваш вибір впав на радіатори, то найкращий із них від фірми «Пурмо» та «Ідмар». Термоцентр може встановити також у вашому помешканні усе це. Вміють у термоцентрі працювати із інноваційними системами опалення, можуть змонтувати сонячні колектори чи теплові насоси. Фірма «Термоцентр» займається інженерним проєктуванням, монтажем і пусконалагоджувальними роботами систем опалення.
Ми нагадуємо, що програма виходить за підтримки торгової марки «Інтербетон».
Інтербетон. Якість має свою ціну.
У Вашингтоні недалеко від Білого дому стоїть чотириповерховий будинок зі скла та сталі, що ледь торкається землі.
Його власник у кінці сімдесятих, до речі, встановлював перші вітряки в міських умовах.
Про підвішений будинок та його творця-еколога розкаже рубрика «Цікавинка». У Вашингтоні, місці впливових політиків і фінансистів, монументальних пам'ятників і шумного руху знайшлося місце будинку, що знаходиться в гармонії з природою. Чотириповерховий будинок, що звисає зі скелі і ледь торкається землі за десять хвилин від Білого дому. Але він ніби на іншій планеті. Розташований на пагорбі в парку, він ледь торкається поверхні землі. Будинок був розроблений так, щоб будівля гармонійно вписувалася в оточуюче середовище. З вулиці він облицьований міддю і виглядає футуристично. Насправді, чотириповерхова споруда зі скла і сталі, що стоїть на краю обриву.
Вражаюча особливість фасаду – стіни з міді, які лишилися без покриття, що в результаті окислення вони набули зеленуватого відтінку. До дверей веде скляний міст. Та й перебуваючи в будинку, почуваєшся ніби в лісі. Камін тут не в кутку, а посередині кімнати. За принципом, джерело тепла має бути там, де поряд можуть зібратися люди, каже еколог і архітектор Тревіс Прайс, який живе тут. Творець будинку займається екологією з кінця сімдесятих. Він, до речі, встановлював перші вітряки в міських умовах. Були, каже, проблеми, на них навіть подавали в суд, але вони його виграли. Кухня тут витягнута вздовж, всі ці полички, шафи, столи плавно переходять у вітальню. Особливість кухні – раковина, яка з'єднана столом, чи то пак стіл з виїмкою. Це дуже зручно. Одна половина кухні всередині, інша ззовні. Тож влітку можна взяти продукти і готувати на свіжому повітрі, на терасі, пити чай чи готувати барбекю. Поряд стержні, вони підтримують будинок. Стальні стержні йдуть через чотири поверхи і допомагають утримувати споруду. Під час урагану навіть склянка тут не ворушиться. Намагаючись зберегти зелене насадження, Тревіс хотів, щоб будинок поміщався на землі якомога компактніше. Для цього і сконструював його так, що частина будівлі надвисає над прірвою. Тут на краю обриву дві колони, в ролі опори скріплені з землею міцними тросами, на яких буквально підвішений будинок. Він не торкається землі і дерев, що їх врятували від вирубки. Будинок вписався в ландшафт, немов ще одне дерево. Усередині стіни зроблені з скловолокна, що допомагає вберегти будинок від шуму. До того ж, така стіна пропускає природнє світло, що допомагає економити штучне. Якраз під час нестачі газу у сімдесяті був розроблений цей матеріал. Поряд в будинку ванна зі скла, пофарбованого у синій колір. А якщо повернутись у вітальню, то вийдемо до гвинтової драбини, що зв'язує всі чотири поверхи. Вона не тільки гарно виглядає, а й сприяє циркуляції теплого повітря усім будинком. На другому поверсі велика ванна, а душ прибудований до будівлі, щоб не займати зайвого місця. З цього вікна фантастичний вигляд на потічок. У вікні, як в рамі, одне із дерев, врятоване Тревісом. На самому верху головна спальня, тут чотири вікна, але заглянути всередину неможливо, буде видно хіба що чорну пляму. Тут хазяїн в гармонії з природою, бо тут стіни – це вікна. Краща картина тут – вигляд з будинку, яка міняється з порами року. Є тут і вихід на терасу. Вона зроблена із екологічного матеріалу перероблених мішків для сміття, перемішаних зі стружкою. Зроблені з такого матеріалу морські причали можуть стояти в солоній воді століттями. Найнижче приміщення – кімната для відпочинку. В жалюзі тут повітряні подушки, які мінімізують втрату тепла. Вони по всьому будинку. Хазяїн економить приблизно сімдесят відсотків на рахунках за опалення порівняно з сусідами. До речі, не одні лише стержні тримають будинок. Тревіс хотів бути впевнений, що будівля не обрушиться в негоду. При поривах вітру вона стає гігантським парусом. Отож потрібен був вантаж, який би не давав йому нагнутися. Для цього тут ці сережки. Тому навіть при найсильнішому вітрі будинок утримує положення.
Треба використовувати менше, але ефективніше. Переконаний власник цього будинку. Треба встановити правильні двері, ізоляцію, зберегти тінь дерев. Це вже дев'яносто відсотків успіху. Якось цей будинок показав, що якщо у вас достатньо уяви, можна втілити все, як і ззовні, так і всередині.
Якщо вам потрібно купити або продати, чи, можливо, орендувати помешкання, тоді наступна рубрика саме для вас.
Ціна житла далі.
Агентство нерухомості «Статус» пропонує земельну ділянку поблизу Шпанівської дороги десять сотих під будівництво, ціна сімнадцять тисяч умовних одиниць. Земельну ділянку село Обарів чотирнадцять сотих під будівництво, терміново шість тисяч умовних одиниць. Продається трьохкімнатна квартира по вулиці Мельника, частково мебльована, сорок одна тисяча умовних одиниць, можливий торг. Продається цегляний будинок, село Біла Криниця, чотири кімнати, кухня, від траси двадцять метрів, двадцять п'ять сотих. Ціна п'ятдесят шість тисяч умовних одиниць, терміново. Село Понебель, новобудова, цегляний будинок, дві кімнати, кухня, євроремонт, дванадцять сотих землі. Ціна сорок п'ять тисяч умовних одиниць. Здається, однокімнатна квартира по вулиці Чорновола, шістдесят, новобудова, третій поверх, загальна площа п'ятдесят метрів квадратних. Індивідуальне опалення, євроремонт, повністю мебльована, нова побутова техніка, ціна договірна. А ти знаєш, що за однією з версій вчених єгипетські піраміди побудовані з бетону?
Так, професор Бернського університету Йосип Давидович, аналізуючи хімічний склад монолітів, з яких складені піраміди, довів, що вони виготовлені з бетону.
А, знаючи цей факт, можна стверджувати, що бетон – це міць будівництва, перевірений тисячоліттями.
Інтербетон якість має свою ціну.
А далі будівельний ярмарок.
Фірма «Донік Рівне» пропонує встановлення натяжної стелі будь-якої складності, величини та форми, зроблені за дизайнерським проектом чи намальовані вами. Широка кольорова гама на будь-який смак. Така стеля надасть неповторності вигляду вашої оселі. Встановлення стель вищої категорії складності – це те, що не під силу іншим. Безкоштовні консультації та доставка.
Натяжні стелі від виробника за ціною від ста п'ятдесяти п'яти гривень за квадратний метр. Кожен клієнт отримує подарунок. Дзвоніть за телефоном нуль шістдесят вісім триста один нуль чотири нуль чотири. Правильні матеріали і правильний монтаж від компанії «Пріорі».
Пропонуємо утеплення фасаду багатоквартирних та приватних будинків. Утеплення виконується кваліфікованими працівниками з наявністю відповідних посвідчень та допусків. Телефон нуль дев'яносто шість сто тридцять три дев'яносто шість тридцять один.
Магазин «Сезон Плюс» пропонує широкий вибір якісних дверей, вікон та балконів за доступними цінами. До тридцять першого травня діють знижки на двері до десяти відсотків, на вікна до двадцяти п'яти відсотків. Миттєве оформлення кредиту до двох років.
Вашій увазі будівельні ляпи.
Вам, наші любі глядачі, нагадуємо, маєте фото чи відео кумедних нестандартних будівельних рішень, діліться з нами і на вас чекають призи від будівельних магазинів.
Запитання, на які б хотіли би отримати відповіді спеціалістів, залишайте на сайті першого місцевого у рубриці «Профібуд».
Ми доступні і за цими номерами телефонів.
І до зустрічі вже за тиждень. Ми обов'язково розкриємо вам маленькі секрети.
Великого будівництва!
Бувайте!
Бувайте!
Партнер програми торгова марка «Інтербетон». «Інтербетон». Якість має свою ціну.